Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Позивний Україна». Ми продовжуємо знайомити вас з відомими, невідомими героями цієї війни. Чому герої? Тому що ті, хто пішов і став на захист нашої батьківщини, вони заслуговують визнання і пошани. Знайомтесь, наш сьогоднішній гість Максим Карамушка, врач-отоларинголог, колишній командир медичної роти. Вітаємо вас, Максиме, в студії.
Доброго дня.
Як для вас почалася неоголошена війна?
Ну, почалась вона давно, ще в 2014-му, але в силу певних обставин, ще тоді, може, чи в силу віку, не до кінця розумів те, що відбувається.
14.
Думаю, як і багато хто із, на жаль, на жаль.
На жаль.
Так, і за це навіть відчуваю чувство провини якесь, знаєте. Почалося, як і для всіх, повномасштабне вторгнення, несподівано, але не так несподівано, як могло б було бути, це все ж накалялось певний час, певний, але все одно, чесно, була якась стадія отрицання, що все це відбувається. Але,
Нормальна людина, вона не могла просто повірити, що таке може бути.
ну, чесно, не вірилось взагалі, не вірилось, що в 21 сторіччі таке могло статись в таких масштабах і, в принципі, що не всі сподівались на якусь допомогу, а що це все закінчиться, як дуже популярний вираз, 2-3 неділі максимум. Ну, а по факту маємо, що маємо. Ну, пішов служити трошки пізніше, пішов служити в серпні 22-го року за власним бажанням. Працював в дитячій лікарні імені Руднєва, міська багатопрофільна клінічна лікарня, отоларингологом, але не зміг бути осторонь, не зміг і все, і пішов служити.
Ну, як справжній чоловік повинен. Я завжди кажу, що справжні чоловіки, вони пішли першими. Пішли, стали на захист, і це обов'язок кожного – захищати свою родину, своїх дітей, батьків. Максе, ну давай спочатку, як куди потрапив, Ти вже був офіцером?
Ну, як сказати, я закінчив військову кафедру ще до того, як це стало мейнстрімом, якщо можна так сказати. Коли навчався в медичній академії, на жаль, тоді у нас не було військової кафедри, але коли я вже був на інтернатурі, то звернувся за допомогою в свій медичний університет, там, де вже її відкрили, і мені не відмовили, я відучився.
Не було. Ну, ти розумів, що йде війна, і, напевно, так
Чесно вам сказати, те, щоб я планував колись пов'язати свою кар'єру, своє життя з армією, ніколи такого не було.
з армією.
Чесно сказати, до кінця не розумію, чому саме так сталося, чому саме я вирішив піти на військову кафедру, але пішов, не жалкую.
А строкову службу не служив?
Десь просто ні, ні, ні. Розумів, що треба, не розумів для чого. Ну, через деякий час зрозумів для чого і пішов. Спочатку був лікарем просто в медичному пункті, потім лікарем, ну, як начальник медичного пункту військової частини. Потім, коли військова частина виросла вже в бригаду, з'явився підрозділ медична рота і вже був призначений на посаду командира медичної роти.
Ну, командир медичної роти, якщо попадає на передову, ну, багато обов'язків. Можливо, людей не вистачає, не вистачає ліків, але
Знаєте, ну, проблема, вона завжди така є. Я ще ніколи не чув від жодного військового, що та у нас вистачає людей, у нас все є, нам нічого не треба, все окей, давайте, ми тут самі, ви там самі.
все є.
Люди – це найбільш цінний ресурс і, на жаль, це ресурс, який неможливо відновити повністю. І безповоротні втрати, які трапляються, а це війна, вони трапляються і трапляються дуже часто. Знайти нову людину, кимось замінити, хоч є вираз, що немає незамінних людей. Але, знаєте, коли прослужив трошки в армії, зрозумів, що таке бувають. І люди завжди були в дефіциті, а тим більше люди, які професіонали своєї справи, люди, які відповідають морально-діловим якостям лікаря, офіцера, ну, просто, знаєте, нормальної людини. Це можна сказати, певний дефіцит. Певний дефіцит, щоб усі ці якості були у людини. Звісно, було важко, звісно, не вистачало людей. І ви ж прекрасно розумієте, що якщо ти стоїш <laughs> на якійсь посаді, не факт, що ти будеш виконувати тільки ту роботу, яку за посадою. Чесно, лікувальна робота у мене була, але вона була тільки на передовій, на бойових. А взагалі командир медичної роти, чесно, ну я навіть не розумів до кінця. Ну, в книжках це взагалі воно все по-іншому, воно все дуже гарно, все працює класно і так далі. А по факту командир медичної роти – це більше про менеджмент, про організацію яких-то процесів. А причому менеджмент складний в тому плані, що ресурси дуже обмежені, як людські, ресурси часу. Все потрібно виконувати дуже-дуже швидко, за браком технічних засобів, за браком людських ресурсів. Тому з цього всього все і починалося. Було важко, але, скажімо так, бачачи те, що відбувається, я розумію, що є люди, яким було набагато важче, скажімо так.
Ну, я так розумію, коли почалась війна, то, я думаю, медиків не вистачало відразу, ну а потім, мабуть, медики все-таки стали з'являтися більше в армії, і тому що все-таки у нас багато людей з медичною освітою, які перш за все мають теж йти в армію служити. Напевно, так було.
Знаєте, коли я був просто цивільним, я десь в яких-то речах не розумів військових медиків. Коли я став військовим медиком, я вже почав трошки не розуміти і десь розуміти цивільних медиків. Дуже багато проблем є. І я думаю, немає такої сфери в армії, де б людина сказала, що в цій сфері немає ніяких проблем. Тому що якщо людина займалась цим, вона знає цю систему і вона розуміє, що в будь-якій системі є недоліки, в якій би вона не була, якою б вона не була. Проблема була, коли я прийшов служити в 22-му, ну це реально був жах. І я думаю, що військові, і ви точно так же, ви зі мною погодитесь, це і забезпечення, і їжа, там, ліки і так далі. І чесно, коли я прийшов після своєї лікарні По-перше, в умови, по-друге, ті засоби технічні, матеріальні, які там були, навіть ті ж самі аптечки, ну тройка, ну це жесть, просто там 72-го року з тими жгутами і так далі. Ну це реально жесть.
Резинові жгути.
Це просто, да, і командир поставив задачу, що потрібно було все якось привести до ладу, і прекрасно розуміли, що не ну, в 21 сторіччі використовувати те, що було в совку, ну це просто не можна. Ну, просто не можна. Сучасні турнікети, матеріально-технічні засоби, розбудова медичної роти в тилу, організація служби вплоть до стоматології, пересувний стомат-кабінет у нас був, це все заслуги людей, які зі мною служили, заслуги командування. Я вважаю, що я та людина, яка може сказати, ну, що в мене реально був класний командир.
Да, це дуже важливо в армії, коли попадаєш до такої людини і
Да. Да. Ну, це просто, якщо ми вже говоримо про якісь там людські якості, офіцерські якості, то, по-перше, вік.
да,
Це молодий командир, але людина, яка пройшла просто від командира відділення, там, командира взводу, командира роти, заступником комбата, комбатом.
поступово. Ну, всі про шаблі, всі військові.
Так, і важко було б, ну от реально важко було щось сказати йому, про що б він не знав.
Не знаю.
Да.
Ну, це пощастило, так.
Да, я вважаю, що пощастило. Тим більше, що командир медичної роти підпорядковується, ну, безпосередньо командир, так, це командир бригади.
Безпосередньо.
А як відомо, що чим менше в тебе в армії командирів, тим тобі простіше живеться. <laughs> От. Так що так, була велика проблема з тим, що ну, от я прийшов служити, там переді мною пройшов хлопчинка, він лікар, але тільки закінчив інтернатуру. В нього не було військової кафедри, ну хлопчина реально толковий. Тобто він тягнув на собі лікувальну роботу. Я, наприклад, в терапії, там кардіологія, там неврологія, ну для мене це ну, якісь, знаєте, дуже поверхневі знання на рівні там курсу в медичній академії, тому що це не моя специфіка роботи, я не терапевт, я лор-лікар. У мене є інтернатура, спеціалізація по хірургії загальній, але по дитячій, але вся ця терапія, вона для мене була далека, і ця людина, вона реально тащила на собі всю цю роботу. Але формально людина знаходилась просто на солдатській посаді, просто через те, що не було кафедри.
Посад не було.
Ні, посада була, кафедри не було, так.
Яка кафедра? А, була? Не було.
Це вже тоді, після, що зараз спростили, слава Богу, все це.
Ну, рік прослужив, можна.
Ну, тому що це реально, ну, це жесть, не можна просто, ну, кваліфікований лікар, людина, яка виконує там, він може бути там дуже кваліфікованим хірургом, там, анестезіологом та будь-якої спеціальності. Він приходить, його максимум там можуть поставити на посаду медсестри, і він формально навіть не може виконувати обов'язки лікаря.
Ну, медбрат, да, таке.
Ну, це бред, розумієте, такого не має бути. І зараз це все спростило, але все одно є де...
Але часу,
Ну, це дуже часта причина, коли приходить людина з медичною освітою в бригаду, і вона займається чим завгодно, тільки б не медичною освітою. Тому командир бачив, вроді адекватна людина, буде займатися там чимось, на комп'ютері працювати вмієш, там, да, ну, будеш працювати.
ну, будеш діловода.
Це в кращому випадку. Гірше, коли висококваліфіковану людину, там, на яку держава витратила там, 9 років часу, там, 6 років медичного закладу, там, університет, академія, плюс інтернатура хірургічна.
Плюс альтернатива.
І я знаю такі випадки, коли людину відправляють такмедом кудись на ноль, на першу лінію оборони. І це, я розумію, що бувають всякі випадки, але ну, просто щоб такого самого взростить кадра, якого можна поставити на лікарську посаду, ну, потрібно потратити ще 9 років. Для того, щоб вивчити такмеда, ну, це, ну, давайте так, ну, місяць-три місяці.
Ну, два хай в Золочеві там десь или де.
Да. Да. Ну, і ця проблема, вона, на жаль, є, і до сих пор вона є. Мені зараз деякі люди телефонують знайомі і кажуть, що от мобілізувався, але мене не ставлять на лікарську посаду, тому що я не лікар. І зараз навіть це можна розцінювати як те, що командування перешкоджає тому, щоб людину поставили на офіцерську посаду, тому що, знову ж, я казав, що це все трохи, трохи спростило.
Ну, дуже непросто. Я сам пам'ятаю, коли був командиром роти, то в мене жодного офіцера не було. Я просив двом сержантам присвоїти лейтенанта, які вже прослужили рік. Ну, по дві освіти вищі. Чому ж? Ну, слава Богу, потім присвоїли, але ж це дуже довгий процес, і командир часті сам не може вирішити частини. Це треба вирішувати там десь у главку. І, ну, да, є така проблема. Сьогодні трошки краще з цим, але все одно про це ніхто не думав і, ну, не знали, що буде стільки втрат, і розуміли, що, господи, не розуміли цього.
Ну,
Плюс проблема ще в тому, що, от, наприклад, є там, ну, умовно, лікар, хірург оперуючий, і у мене в лікарні є мій побратим, який висококваліфікований щелепно-лицевий хірург. Людина просто в перші дні повномасштабного вторгнення сама пішла служити начмед батальйону. Ні операційної, нічого немає. Нащо запитується, ну, в плані розподіл мобілізаційних ресурсів і так далі, нащо запитується, незрозуміло. І потім же, щоб перевестись кудись, ну це ж просто на межі, це просто, це нереально.
це, да.
Якщо командир не хоче відпускати військовослужбовця, то є безліч законних способів, як можна цьому перешкоджати.
Він не,
На жаль, на жаль.
звичайно,
Тому це та проблема, яка існує і існує зараз, коли людина-анестезіолог, яка працювала в реанімаційних бригадах, і він просто потрапляє в армію, він просто там лікар медичного пункту, там десь батальйону, або там просто начмед батальйону. Ну, я вважаю, це недоцільне використання просто висококваліфікованих кадрів.
висококваліфікованих людей.
Ніхто ж не каже, щоб не мобілізували людей. Але є шпиталі, там, де надають допомогу, є медичні роти з операційними і так далі, є стабілізаційні пункти, де можна працювати, але ж нехай людина працює за своєю спеціальністю. І все буде добре. І, ну, важко. Ну, з цим це реальна проблема, яка існує.
Вам, як командиру роти медичної, доводилось, напевно ж, працювати з парамедиками, з бойовими медиками. Це
Так доводилось. І, до речі, в мене немає такої людини з такмеда, який би я сказав, що він був поганим такмедом. Тому що реально у нас це було не з-під палки. У нас це було, по-перше, за бажаннями, відбирали людей. А, ну, скажімо так, бажаючих було більше, ніж ми могли взяти.
могли взяти, так.
Але в процесі відбору, в процесі навчання ми реально розуміли, що деякі люди десь фізично не витягують, тому що це фізично дуже важка робота.
Ну, звичайно, так.
Так, є люди, які там за своїми якимись морально-діловими якостями не змогли стати такмедами, але в цілому, ну, реально такмеди були дуже класні. От дуже класні і чесно, і більшість із цих людей, можна навіть сказати, відсотків 90 взагалі ніколи не були пов'язані з медициною.
З медициною.
Але зараз, коли я був В штурмовому підрозділі. В штурмовій роті був такмед старший, позивний «Браво». І наразі ця людина, він за пораненням звільнився зі служби рік тому, ну, приблизно рік тому. Але зараз людина просто вирішила пов'язати своє життя з медициною. Він вступив, от мені буквально на минулому тижні писав, що вступив до Тернопільського медичного університету на те, щоб вивчитись на парамедика.
Академії.
І це, до речі, дуже реально класний плюс, те, що зробила наша держава для військовослужбовців, які були такмедами. Те, що якщо є УБД, бойовий досвід, якщо ти був там тактичним медиком, бойовим медиком, то є можливість працювати парамедиком. І дуже довго не могли цю інформацію просто донести в вищі інстанції, щоб пояснити людям, що людина рятує життя в таких умовах, в таких складних випадках, і при цьому всьому, коли людина йде в цивільне життя, він не має права працювати там парамедиком чи ще чимось. Ну, я розумію, що є певні там бюрократичні проблеми, але все одно це дуже великий крок, по-перше, до адаптації людей в цивільне життя. І, в принципі, якщо людина хоче, якщо їй це подобається, то він буде дуже класним спеціалістом.
Так, звичайно, ну, треба надавати всі можливості для того знаходити, щоб така людина навчилася і працювала.
Так.
Буде, по-перше, якщо він сам це вирішив, пройшов бойові дії і хоче продовжувати працювати, звісно. Я просто згадав сюжет недавно, знімав буквально на цьому тижні, знімав сюжет на протезному заводі.
Угу.
І там усі хлопці, які були, втратили кінцівки, і вони працюють там, на цьому заводі, залишились і продовжують навчання в медичних закладах. Вони хочуть продовжити і служити далі батьківщині. І це дуже, коли, знаєте, туди потрапляють з фронту люди, які втратили кінцівки, і коли з ними працюють інструктора, які самі пройшли це, і вони ж бачать, що це дуже допомагає і людям, і взагалі це дуже... Так що це проблема, ви затронули, яку потрібно вирішувати і допомагати цим людям, звичайно. Ви сказали, Максим, що в штурмовому батальйоні були ще.
Окрема штурмова рота.
Окрема штурмова рота. Це вже, мабуть, під Бахмутом там.
Так, околиці Бахмута. Хромова, Берховка.
Там працював.
Чим відрізняється такий штурмовий батальйон для медика і там багато втрат, напевно?
Штурмові дії завжди так передбачають великі втрати. І я думаю, будь-який військовий точно може сказати, що штурмові дії – це зовсім інше.
Зовсім інше.
Зовсім інше. Це певні складнощі в евакуації, яка не завжди можлива в принципі. Це медичне постачання, це підготовка і організація надання медичної допомоги військовослужбовцям. І є дуже багато внутрішніх причин, пов'язаних з медициною, дуже важких, моральних, фізичних, які як особливо командиру підрозділу доводиться приймати якісь рішення і так далі. Тому це зовсім інше. Це досвід, який відрізняється від усього. І схожого, ну, мабуть, нічого немає. Тому що все зовсім по-іншому. Це просто інший світ, штурмові дії – це втрати, це певний накал у людей, колективу, проблеми і так далі.
І особливо сьогодні, оце вже 24-25 рік, коли сіра зона, і там десь 10 кілометрів, наприклад, і люди не можуть, щоб дійти до позиції, просто дійти туди потрібно. І ще просто, а як дійти? Коли?
Навіть ще там 3 роки тому не було ж такої проблеми, тому що не наскільки були розвинені дрони, вони не були наскільки поширені.
Ну, звичайно, так. Дрони.
Зараз це просто технологічна війна, війна дронів, і просто навіть чесно, я навіть не знаю, яка середня тривалість перебування військовослужбовця на лінії зіткнення, тому що дрони, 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 дрони. Ворог наш взагалі ніяких принципів не дотримується, ні правил ведення війни. Це і використання, ну, щоб ви розуміли, зараз використовуються дрони типу «Ланцет», які використовуються там для враження якоїсь броньованої техніки, просто на машинах евакуації, на швидких допомогах і так далі.
Та скільки людей загинуло так.
І машини ці швидкої допомоги – це також велика проблема, тому що це наскільки витратний матеріал, що, ну, просто розхідний матеріал. Ну, як бинти, там, як пластирі, там, шприци і так далі. Просто найгірше те, що в цих же машинах знаходяться люди.
які надають медичну допомогу.
І зачасту без ребів, без просто вони виїжджають, тому що треба спасати.
Та навіть якщо, розумієте, навіть якщо з ребами, наскільки швидко міняється, наскільки ворог швидко пристосовується, ми пристосовуємось, наскільки все швидко змінюється, що реб, який там був місяць тому, він може не працювати зараз, ну, умовно. І, ну, це реальна проблема. І це все неймовірних коштів коштує. Якщо там, ну, зараз дивлюсь, скільки зборів є, і в мене знайомі. Ну, от, відкрили збір на РЕБ, і тиждень там не могли зібрати. А потім, наче люди з'явилися, які допомогти, вже збирати нема кому. Розумієте? І не встигли, не встигли.
Не встигли.
Взагалі проблем із постачанням. Проблема в тому, що раніше якось, ну, от як на мене, люди на початку повномасштабки більш згуртовані були. А зараз люди просто самі в своїй голові поділили на оце військові, у них там свої проблеми, а ми цивільні, у нас тут свої проблеми. Нам не подобається, що вимикають світло, нам не подобається, що десь там щось бахкає, нам не подобається, що ми не можемо виїхати за кордон і так далі, і тому подобне. І це велика проблема, тому що немає ніякої цілісності. Чесно, хочеться, щоб щось змінилось.
Максе, як відбувся перехід від воєнних справ знову до роботи з дітьми?
Ну, лікарня більше 100 років лікувала дітей,
А зараз вона лікує дітей і військових.
зараз військових. У мене в відділенні наразі в більшості днів військових пацієнтів, дорослих, більше, ніж цивільних. Ну, що тут можна казати? На жаль, на жаль. Але живемо в таких реаліях. Тому, що там лікував військових, що тут лікую військових, але я думаю, ви зрозумієте, про що я. Ну, складнощі є. Я вважаю, адаптації, і я розумію, що десь, ну, я не такий, як був раніше. І це накладає, так, це накладає відбиток на відносинах з колегами, з рідними, з близькими, з друзями і так далі.
Ми всі змінились так.
Шановні друзі, ви почули це слова бойового лікаря, лікаря, який був командиром медичної роти, штурмової роти медичної в штурмових військах. Зараз Максим Карамушка повернувся до цивільного життя, але війна все одно не відпускає, і вона у кожному з нас залишилась. Звісно, що всі ми змінились і просто не могли не змінитись. Але позивний у нас один на всіх – Україна. І ми будемо йти до самого кінця, до переможного кінця. Я дуже вдячний вам, Максиме, за участь в нашій програмі.
Дякую.
Ще раз нагадаю, гостем нашої програми був сьогодні Максим Карамушка, лікар-лор, отоларинголог і командир медичної роти. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний Україна.